Увага до спільної пам'яті та багатонаціонального минулого. Стартував набір на програму «Перехрестя культур», де будуть досліджувати польську спадщину Івано-Франківська та український культурний контекст Кракова. Про можливості для учасників далі в сюжеті.
Міжнародний мистецько-дослідницький проєкт триватиме з 16 січня по 8 лютого. У ньому візьмуть участь четверо учасників. Це митці, літератори, перекладачі та дослідники культури.
У нас зараз відкрита реєстраційна форма Open Call, відповідно, ми очікуємо заявки і даємо деякий час для того, щоб могти про себе розповісти. Нам важлива мотивація і залученість в проект, нам важлива теж можливість наших учасників поїхати за кордон, тобто, відповідно, в Краків, щоб ця була мобільність, тому що у нас буде така доволі інтенсивна робота з архівами, джерелами, залученням експертів і в Франківську, і в Кракові.
Вони досліджуватимуть, як українська та польська культурні традиції взаємодіяли між собою та формували ідентичність Івано-Франківська і Кракова як галицьких міст із багатонаціональним минулим.
Це теж таке, як раніше було, так, що Краків, Франківськ, зі Станіслава, власне, митці, літератори, вони їхали, вони теж навчалися в Кракові, і цей взаємозв'язок був завжди. То так само і зараз, тому що з Івано-Франківська до Кракова виїжджають насправді дуже талановиті молоді люди, виїжджають теж люди, які пишуть вірші, які співають пісні. Тобто так, ця культура, ця взаємодія на площині культури, вона якби продовжується.
Проєкт складатиметься з трьох етапів – вступного онлайн-тижня, тижня досліджень у Кракові та 2 тижнів роботи в Івано-Франківську з архівами, міським простором і публічними подіями.
Фокусом нашої резиденції і назвою нашої резиденції є перехрестя культур. І ми досліджуємо, оскільки ми взяли два міста, які дуже схожі за своєю історією, це Краків та Івано-Франківськ, колишній Станіславів, які формувалися як міста з багатошаровою культурою. Станіслав був дуже довгий період культурно-мистецьким, польськомовним культурно-мистецьким центром. І в нас дуже багато перетинів в культурі і впливу культури одне одного, і досі це відбувається.
У програмі передбачені воркшопи, дискусії, зустрічі з культурними інституціями та спільні події, присвячені темам пам'яті, спадщини та мультикультурності. Підсумком проєкту стане фінальна презентація в Івано-Франківську.